Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Руханка. Руханка нового формату у нас сьогодні. Не хочеться мені абсолютно планувати цілий місяць, тому що дуже міняється погода, дуже міняється настрій. Приїжджають якісь нові парфуми, десь щось тестується. І постійно, ну, наперед я не можу запланувати, тому що то в нас п'ятнадцять градусів, то в нас двадцять два градуси. Я розумію, що це все весна, але я все-таки якось більше тепер е, по відчуттях, по відчуттях і по настрою тяну, так як ви хотіли, в принципі. А то завжди, Іра, куди ти на цілий місяць плануєш? Тому в нас руханка буде тепер на тиждень. Але я вас вже, щоб зовсім сьогодні маленьким відео не розстроювати, я вам зроблю за два тижні, покажу аромати, які я носила минулого тижня. І також покажу аромати, які я буду носити наступного тижня, які я собі планую. Як завжди, плани я собі ставлю, я сама їх собі порушую, якщо мені хочеться. Єдине, я не буду тут показувати відливанти, які я просто тестую, звичайно. Я буду про них робити окремі відео, що я протестувала, що мені сподобалося, що мені не сподобалося. Але тут будуть і відливанти, які я ношу повноцінно, тобто аромати, яких в мене немає в колекції, але я собі ношу їх, ну, на протязі дня, під пшикою, допшикою і все таке. Глосінька до нас прийшла, поставте лайк за Глосю. До речі, якщо вас налякала оця от купа коробок, не лякайтеся, це є парфумерний донат, який ми на моєму каналі завдяки моїм чудовим підписникам збираємо на... Глося, не, не, не повали мені там нічого. На військовий шпиталь. Я збираю такі коробочки вже не перший раз, тобто мені присилають непотрібні відливанти, непотрібні флакони, в основному чоловічі, і я відправляю їх на шпиталь, де люди ним тішаться, пахнуть <laughs> і насолоджуються, трохи, можливо, нагадує їм про якесь цивільне життя. Це тільки частина коробок, частина коробок позавчора поїхала, ця, ця частина поїде завтра. Їде в два заходи, тому що пошта від мене досить не близько, машини в мене нема, і я просто тарабаню ті коробки всі в руках. Я їх буду об'єднувати і відправляю вже одним цілим. Тому, якщо у вас є непотрібні відливанти, зараз мені їх не шліть, не треба, але просто не викидайте і майте на увазі, що якщо у вас щось завалялося, ви чимось не користуєтеся і не знаєте, куди це все сплавити, пам'ятайте, що я завжди збираю. Тут в основному чоловічі, але є і жіночі, тому що шпиталь – це шпиталь, там є і медсестри, і поранені, і персонал. Голоса зі мною в кадрі, тому не забудьте поставити лайк, поставити дзвіночок, підписатись на мій телеграм. Поїхали! Отже, один з ароматів, який я носила минулого тижня, і дуже мені гарно він зайшов, прекрасно, я надихнулася власним відео. Був у нас якийсь день такий добрячий дощ, і захотіла я фіалочок. У мене в улюблених фіалках, ви знаєте, є Кензо, є Insolence, а це моя третя улюблена фіалка, яку я теж хочу діставати в дощ, це є Луна від Біблюс. Це прекрасно. Для мене тут більше альдегідів, ніж фіалки. Фіалка така дуже легесенька, тілесна, пудрова. Тобто це теж така альдегідна, альдегідна пудра, правильно я сказала. Альдегідна пудра така дуже примарна, така прохолодна, якась така дуже затишна, причому, що сидить він досить таки довго, не дивлячись, це, здається, туалетна вода. Виглядає взагалі як спрей для тіла, але це туалетна вода, ви бачили його недавно в бюджетних ароматах. Дуже на дощ мені сподобався. Отримала просто шалене задоволення. Ще один аромат, який, якому я присвятила один з днів минулого тижня. До речі, в мене завжди на тиждень планується не сім, не на сім днів, а на, на шість. Тому що я понеділок і п'ятницю ношу один і той же аромат. Ви знаєте, в мене дні Project Pan. Хто не знає, підписуйтесь на Telegram. Цей аромат в мене не в Project Pan, це є Miss Dior Original. І це чудо. Просто чудо. Голова. Не стрибай мені тут. Чудо чудесне. Навіть якщо там три ноти, які заявляє нам фрагрантика, то це просто геніально зібрані ноти. Там, не пам'ятаю, жасмин гальбаном і ще якась третя, я постійно забуваю. Ну це прекрасно. Це для мене багата композиція. Тут відчуваю і якісь білі квіти, можливо, якісь нарциси чи лілії, щось таке. Я відчуваю тут якусь певну альдегідність, дубовий мох, який, мені здається, там не заявлений. Коротше, це такий ну, зроблений аромат по стопам тієї вінтажної Miss Dior. Між ними були оті Miss Dior, які з бантиками, я їх практично не знаю. Якусь одну я маю від Леванті, здається, дві тисячі сімнадцятого року. Вона приємна, але ну, це зовсім не то пальто. Оцей прекрасний аромат, весняний, прохолодний, зелений дуже. Гальбаном тут для мене не гіркий, гальбаном тут для мене такий вологий, такий з мохом, такий аж прямо як роса ранкова. Чудовий. Для любого віку він підійде, адже він все-таки такий Miss Dior, просто по тих, як то кажуть, стандартах старошкольних, старорежимних. Але він мені дуже подобається. Для мене це ніяке не ретро, для мене це просто дуже-дуже красива композиція. Любимчик минулого тижня. Alien Lover від G Parfums. Я ходила в ньому цілий день і, як завжди, чудовий, прекрасний, він мене не напрягає. Дуже люблю цей аромат, це ветивер на космічну тему. Тому він називається Alien Lover. В піраміді заявлено, чорт знає що, <laughs> езотерично, науково-фантастично-космічне. Але пахне це для мене ветивером, цитрусами, землистістю, деревом, якоюсь зеленню. Коротше, дуже люблю аромат. Це аромат про такий космічний ветивер. Хто ще його не пробує, спробуйте. В мене такий ось чудовий travel, який... Я не то щоб економлю, але тут в мене вже його, бачите, менше, ніж половина. Ну, дуже мені подобається. Він мені якийсь такий Не знаю, як пояснити, універсальний дуже. Я його можу носити будь-коли, будь-куди, в будь-яку погоду я його носила. І зимою, і влітку я його можу носити. І цього тижня він теж, я ходила по справах, нам треба було там по поліклініках з малим побігати. Чудовий. От нікого він дійсно не напряже. Абсолютний унісекс, це ветівер. Для любителів ветивера дуже рекомендую. Новиночка в моїй шафі, яку я забрала і, звичайно, носила. Дуже цікавий флакон і дуже цікавий аромат. Це чоловічий аромат, черговий в моїй шафі. І сьогодні це буде не останній новий чоловічий аромат в моїй шафі. Це Rochas, Rochas Men, здається. Це лаванда з кавою і з ваніллю. Я не скажу, що я сильно тут відчуваю каву. Якщо ви там шукаєте чорну каву в ароматах, тут не знаю, чи ви знайдете, боже, він такий. Неможливо його просто випустити з рук. Але він мені сподобався дуже-дуже. Чесно кажучи, я, я його взяла не так на ну, не на заміну, а просто я подумала, що мені от хочеться чогось такого. Я якийсь період дуже хотіла Жос від Айсенберг. Але він знятий, і він все далі і далі росте в ціні, більше ніж дві тисячі за тридцятку. Тим більше в мене є такий добрячий від Левант, і я все ніяк на нього не наважувалась. І я собі... Боже, та глося. Я сподіваюся, вона вас там е, не бентежить, хай собі ходить, бачите, йде із... Та глося, та куди по голові? Е, коротше, це, хто не знає, Жос. Це теж лаванда, кава, ваніль. Він такий дуже-дуже унісексовий, такий гоструватий. І я подумала, що мені от чогось такого хочеться, і взяла собі цей. Тому що це дійсно унісекс, але він мені сподобався більше, ніж я від нього очікувала. Я розуміла, що цей аромат бюджетніший, я розуміла, що він не такий. Він в тому ж направленні, в тому, в тому ж стилі. <laughs> Боже, в мене сьогодні буде не відео, а дурдом якийсь. Глося! То що ти робиш? <laughs> Ти ж такого не бачила, чесно. Коротше, аромат, який має в собі більше лаванди, ніж я від нього чекала. І мені це дуже подобається, тому що я зараз в пошуку лаванди. Мені ні з того, ні з цього захотілося лаванди. Коротше, я була в пошуках лаванди, і тут я знайшла лаванди стільки, скільки мені саме хотілося. Я не відчуваю тут кави, я відчуваю тут багато ванілі. Тут є якась така глибина в ньому. Там, звичайно, щось ще в піраміді є, можливо, якась деревина чи що. Але для мене це аромат про лаванду з ваніллю і чимось деревинним і, можливо, кавовим. Такий напівгурманський. Я не скажу, що це для мене там лавандовий раф. Я той лавандовий раф пила, до речі, один раз. Не тому, що я там не можу, чи мені не попадався, я вічно візьму щось інше собі. Коротше, дуже-дуже мені зайшов, він освіжаючий, він бодрящий. Я думала, він такий зараз буде на осінь, такий важкуватий, але ні, це аромат, мені здається, на всі сезони, дуже затишний, не дуже стійкий. Я розумію, це переформулювання. Я не пробувала того старого, але від цього я теж в захваті. Добре, Глося.
Я видалила свою странну кіцу. Це вона, виявляється, в шафу так хотіла, тому вона мені там ходила по плечах, я відкрила двері, вона залізла туди, там лежить ковдра зимова, вона залазить туди, собі в неї там гніздо. Коротше, Глося пішла гнезди... гніздитися. Наступний аромат, який я носила вчора. Вчора в нас була субота, сьогодні неділя. Це залізна діва. Боже, вона прекрасна. Вона смачна, вона насичена, в неї такий шлейф, в неї стійкість просто неймовірна. Це лілія біла, чудова. Вона для мене... Там я не пам'ятаю, що там ще є в піраміді. Там груша, лілія в основних нотах. Ну, я... А, ну і металеві ноти. Металева ніби лілія, він, вона, він прохолодний, такий тепло прохолодний, не знаю, як пояснити. Але шлейф в нього просто божественний, стійкість, особливо на другий день на одязі. Береш олімпійку, чи, ну, якщо в куртка ще, як же він пахне, це просто для мене неймовірна, чудова, прекрасна груша з лілією, з металевими нотами. Чудовий. Я думала, я його на таку ранню весну буду носити, але в нас вчора було досить тепло. Я, ну, а на вітрі, як виходиш на вулицю, змішується з тими запахами, тому що в нас вже реальна весна, в нас все цвіте, все зеленіє. Ну, це просто прекрасно. Ну, просто я неймовірно рада, що в мене є цей аромат. Це один з таких ароматів, які я відкриваю шафу, і в мене дійсно до нього тягнеться рука в будь-яку погоду. Ну, коротше, люблю його, дуже його полюбила. Залізна діва, Левердфіо, вибачте, пані Світлана. Залізна діва. Чудовий, прекрасний весняний груша, лілія, метал. І сьогоднішній в мене аромат дня – Аліен в туалетній воді. Ще одна моя любов. При тому, що він схожий на Аліен в парфумованій воді. Я розумію людей, які його люблять, але вони, при тому, що вони дуже-дуже між собою схожі, тобто я не можу носити, а це я можу носити. От я не знаю, що саме через ту базу, тут більше цитрусів, він легший, він легше носиться. База тут така розкішна. Ну, коротше, всі ви знаєте цей парфум, це такий мюглерівський жасмин, але він при тому розбавлений, сам по собі жасмин легший, ніж в парфумованій воді, плюс цитруси, плюс ще якісь білі квіти, мені здається, вони там і в піраміді є, але вони і відчуваються ще, крім жасмина, ще якісь білі квіти. Гарний, позитивний, такий дівочо-жіночний теж, як нанесла, ну, зі стійкістю в нього все в порядку, але я ще буду обновляти, тому що я просто неймовірно люблю цей аромат і ношу його прямо сьогодні. А тепер ми перейдемо до ароматів, які я планую вже носити з понеділка. Я не сказала ще в минулому тижні, не відзвітувалася перед вами за два аромати, тому що я їх залишаю і на цей тиждень, зараз я вам про них розкажу. Справа в тому, що я собі, плануючи наступний тиждень, я собі беру дві ранкові поливашки. Переважно їх дві, інколи буває три. Ранкові поливашки, в мене їх багато, вони в мене стоять в окремій шуфляді в коридорі, коли я тільки прокинулася і мені хочеться чимось освіжитися.
І носити там його, ну, години дві, при тому, що він має бути там не дуже стійкий, для того, щоб його потім змінити вже на один, а можливо, ну, потім ще на два парфума. Ну, та, так в мене є. Тобто ранкова поливашка – це для мене така окрема категорія. Один з цих ароматів я носила його і минулого тижня, і буду носити наступного тижня, в якісь ранки, коли до чого в мене, чого мені захочеться, то я не буду. Це є Кавана Blue від Аромат. Я досі не можу зрозуміти, чим він для мене пахне. Це ніби клон Gypsy Water, я його дуже погано пам'ятаю. Gypsy Water, правда? Правда? Тут є лівець, тут є трошки зеленинки, деревина. Але він мені подобається. Я не можу пояснити, чим він пахне. Він якийсь такий м- деревинно-ялівцевий. Але при тому ялівець тут не холодний, не такий, як інколи буває, знаєте, аж в мінеральність. Він мені подобається. Він не дуже стійкий, він не напряжний. Єдине, що мене бісить, це кришка, яка на нього то не налазить, то не злазить. Але за ті кошти, які я за нього заплатила, це, ну, гарний аромат. Бачите, я вже його навіть його трошки зносила. Я роблю буквально два-три пшика його. Знов зняла, щоб понюхати. Не знаю, на що я то роблю, не питайте. Коротше, він в мене йде на ранок, от буквально на дві-три годинки, для того, щоб просто приємно пахло. Він, до речі, дуже в нього невеликий, недовгий, але гарний шлейф. Тобто мені подобається його відчувати від себе. Радити всім і кожному не можу, як заміну, е, боже, Байреду, звичайно, теж не можу. Але як поливашечка в мене йде потрошечки. Як закінчиться, наступний раз його брати не буду, але зараз планую носити його наступний тиждень. У нас про то і відео. Ще один е, на ранок в мене парфум. Парфум, який я дуже люблю, дуже мені сподобався, і теж я з задоволенням його ношу на ранок. Єдине, що він тримається трошки довше, вже не трошки, а добряче довше, ніж Кавана Blue. Це є Green Tea від Fantasy Community Perfumes. І ви бачили, напевно, відео. Ох, обожнюю. Цитруси, чорний чай, соя супер. Там заявлений тільки чай і соя супер, але тут явно є цитруси. Причому такі вирві глаз, якісь лимони чи бергамоти. Ну, тобто це Ер... А, він називається Earl Grey, що я кажу чай? Earl Grey, правильно, є якийсь бергамот в ньому, але такий, ну от прям як відкриваєш, е, я коли купляю чай, такий, що насипається не в пакетиках, в мене є банка така металева, я туди висипаю, і от коли висипеш туди Earl Grey, і потім його відкриваєш, він аж прям випаре. Не так, коли його запарюєш, заварюєш вже, він пахне легше. А от прям концентрованим, ніби як тільки відкрив оцю банку з Earl Grey, з бергамотовим чаєм. І отак він мені пахне, плюс Не той супер, не той амброксан. І, коротше, і плюс якась молекула для стійкості, для свіжості. На ранок чудовий. Він в мене йде навіть не так на ранок, як от реально на першу половину дня. От завтра я швидше за все, нам знов треба з малим в поліклініку, і ми йдемо на десять сорок. От якраз я зранку ним як полився, до обіду я буду в ньому. Тобто можна ще обновити перед виходом, якраз нормально для поліклініки. От це теж такий от на ранок мій прекрасний чудовий парфум, або на протязі дня, якщо хочеться чогось такого легенького, ненапряжного, навіть трохи такого збираючого тебе докупи, тому що він такий, ну, досить гарно бодрить. Обожаю. Аромат Project Pan в мене з понеділка по... І не з понеділка, а в понеділок і в четвер аромат Project Pan, який я буду носити завтра після обіду. Це так странно звучить для когось. Для мене навпаки, тому що в мене багато ароматів і в мене постійно то я не знаю, що вдіти, нічого не хочу, або навпаки, давай все поливатися всім навколо. Коротше, це для мене вихід, це для мене чудовий вихід. Мені подобається планувати тиждень, тому не нервуйтеся, якщо у вас не так. Тому просто прошу, прошу понять і простіть. Коротше, я взяла собі в Project Pan Green Lover. Не тому, що я хочу його закінчити. Нагадую, що парфу... Project Pan – це не тільки ті аромати, які ти хочеш закінчити, а ті аромати, які я рідко ношу. Я вам розказувала, що я брала лимони ці від Jeanne Provence в Project Pan, я його закінчила. Яке я отримала від нього шалене задоволення. Я його не носила до того, тому що багато ароматів, і я собі не планую. От Green Lover я собі планую носити в мінімум два рази в тиждень. І отримати від нього теж задоволення. Можливо, я не буду його закінчувати до кінця. Але на протязі найближчих тижнів я планую його носити, тому що я його дуже люблю, але постійно він, я про нього забуваю. От щоб не забувати, я його дістаю, тому цього тижня я буду носити його теж. Новинка, чоловічий аромат, як я вам і обіцяла, це є Sun Java White від Frank Oliver. Я дуже давно хотіла цей аромат. Хто знає, як пахне Silver від Al Rehab? Я розказувала про нього в своїх ароматах. Я розказувала про нього в своїх ароматах на про Al Rehab. Він в мене був в ролику. Єдине, що він не дуже стійкий, там цитруси, лимони, е, деревинна якась нота і є теж нота металу. Я вам завжди казала, це що лимони прямо з цедрою в металевому відрі. Це аромат, який схожий на нього. Я так розумію, і цей, і там той Silver від Al Rehab – це ну, не клони, а аромати натхненні чи в сторону Якась Mountains Water, Silver Mountains Water, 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 Water від Creed. Я ніколи його не пробувала. Я би з задоволенням, до речі, попробувала. Але оцей аромат, я його брала на осліп. Просто побачила, що їх порівнюють із Creed, і з Silver, і вирішила, що мені треба. І він, як і Рошас, який я вам показувала, перевершив мої очікування. Це теж цитруси, але тут ще є багато чорної смородини, багато якоїсь зелені, якихось ще квітів, і є оця металевість, такий металевий мускус, такий ем, охолоджуючий. Я, до речі, коли його взяла і спробувала, я забрала тимчасово з бажанок Light Blue Dolce Gabbana. Вони не схожі, ні грама, але для них, для мене функціонал той самий. Для мене це абсолютно унісекс, хоча це, да, чоловічий аромат, але він такий якийсь молодий, освіжаючий, такий аж дійсно такий, знаєте, аж до скрипу на зубах в нього та кислинка з тою металевістю. Як він мені подобається. При тому він досить стійкий. Я не скажу, що в нього довгий шлейф. Можливо, спочатку. Спочатку в нього є шлейф, є дифузність, але потім він, ну, трошки стихає, але він мені дуже подобається. Ну, і досить довго на мені сидить. Я його брала як поливашку, плюс я взяла, як то кажуть, знаєте, пом'ята упаковка, сімдесят п'ять мілілітрів, мені обійшлося набагато менше, ніж п'ятдесят мілілітрів коштує всюду. Коротше, я дуже задоволена цим ароматом, я в захваті і планую йому виділити повний день десь на наступному тижні. Чудовий. От прям то, що я хотіла, навіть більше, ніж я хотіла, тому що я думала, що він буде копія, як Сільвер. Але Сільвер не мав ні чорної смородини, ні тої ягодності і не мав такої насиченості і стійкості. От чим він мені сподобався, що він от прям така, ну, Сільвер здорової людини для мене виявився. Прекрасний. Обожнюю, гарний флакончик. Мені подобається білий, такий, тут навіть видно, щоб подивитися можна було, скільки його там є. Ще на кришці щось написано. Коротше, новиночкою, яку я... Ну, за... Коротше, дві новинки я вам сьогодні показала, від яких я просто кайфую і з задоволенням буду їх носити. От взагалі не соромно, навіть не соромно, чесно. Аромат від Левантії, який я вже добряче протестувала і планую теж виділити йому, по суті, цілий день наступного тижня, це, це аромат Влада Зварича Арбутерум. Називається аромат «Липовий цвіт». Народ, хто шукає липу, виберіть, яку липу ви шукаєте. Тому що в мене є улюблений мій прекрасний, чудовий аромат липовий Linden Dreams від Отакі. І цей аромат теж просто неймовірний. Коротше, якщо Linden Dream для мене про липове дерево, а я дуже добре знаю, як пахнуть липи, тому що в мене тут купа лип, і в мене мама живе, ну, вибачте, в липниках. Просто так липники липниками би не назвали.
Якщо отакі для мене про ціле дерево, там і деревину, і той зелений лист, і повітря, яке навколо того дерева, от ніби ти стоїш в тіні цього дерева, то це липовий цвіт як такий. Це той липовий цвіт, який зібрали, поклали в якийсь, не знаю, в, ну, на сушарку для того, щоб зробити потім з нього чай, але він ще дуже свіжий і він видає на розпеченому сонці такий гарячий, медовий, приємний запах. Оце липа. Оце от прям липовий цвіт, як такий. Притому він такий натуральний, що відчувається навіть м- зеленинка от самого того стеблика, який, знаєте, от коли береш лип, ну, липа, вона таким, не знаю, як це, суцвіття ото. Його коли береш пальцями і зриваєш звітом, ну, тобто ти його відриваєш від самої гілочки з тою зеленинкою. Отут є все. Це просто зосередження от самого цього липового цвіту, так як липовий цвіт. Якщо отакі Linden Dream – це для мене про дерево, обожнюю просто цей аромат, зелений, прозорий, гарний, то це от саме то суцвіття, цей липовий цвіт, як він називається, який виріс на тому дереві. Чудовий, прекрасний, флакона в мене нема, але в мене є гарний відливант від Діми, я буду носити його цілий божий день з задоволенням. І підпишіться на мій телеграм, я обов'язково розкажу, що я відчуваю. Аромат наступний, на наступний тиждень, який я планувала цього тижня поносити, але приїхала мені новинка, і я хапнула новинку. Але я не забула, тому що це один з моїх найулюбленіших ароматів. Це є Жасмін Фаталь від G Parfums. От як я вам казала, що липовий цвіт – це уособлення липового цвіту, це для мене аромат жасмину, якогось такого, який росте в наших краях. Який же він красивий, я не можу. Це просто е, жасмин, квітки практично без індольності. В ньому є індольність, але така дуже в міру. Така от дійсно, ніби ти нюхаєш квітку, тобто ця природня жасминова індольність і альдегіди, і ще якісь там білі квіти, трошки зеленинки, чи то ті альдегіди такої свіжини дають. Коротше, це аромат про жасмин, але він не має нічого спільного з будь-яким жасмином, який я пробувала в тому житті. Ну, в парфумерії я маю на увазі. Він навпаки пахне для мене, отак, як в мене тут росте оцей такий наш жасмин, той чубушник чи що, але багатше, насиченіше, тобто зі... зібраний от в купу цей цвіт, ніби його дуже-дуже багато, от прям назбирали, не знаю, ванну цього такого жасминового цвіту, і ти от, не знаю, впав в нього лицем і нюхаєш, от прям принюхуєшся. Насичений, прекрасний, і буду його носити. Прямо зараз така весна, от те, що треба. Я і літом буду його, звичайно, носити, але це жасмин, жасмин ще поки що не цвіте, але ми закликаємо жасмин до нас. І останній аромат на наступний тиждень. Аромат, який в мене стоїть в коробці, як і ще три аромата, вище поличкою, ніж все разом, і я постійно про нього забуваю, хоча я його дуже-дуже люблю. Це Геліотроп Етро, я планую його носити.
А що я про нього згадала? Тому що я минулого тижня тестувала, як то кажуть, сіру собаку, сіру собаку від Trussardi, не, не питайте мене, як він називається, якийсь там аперитіво, там мигдаль з ірисом. І він для мене нагадує трошки цей аромат, ніби його змішали з Ірис Прада. Я маю обидва цих флакони, і я собі згадала, що я, ну, що мені треба поносити оцей от мигдаль з геліотропом. Це геліотроп, але тут і мигдаль є, і вони разом складають таку чудову композицію, пудрову, тілесну, легко, гарно. І я, ну, от хочу його поносити, тому що я про нього згадала. Ну, треба повитягувати з коробок. Ну, сто раз сказала, Іра, повитягуй з коробок. Для чого вони стоять в коробках? Але мені весь час здається, ага, щось таке, що ти собі не зможеш потім купити, хай стоїть в коробочці, може там вже на нього світло не попадало, чи температура не мінялася. Треба подіставати і носити, носити, насолоджуватись ними. А я вічно в коробки позапихаю, всі решту я вже подіставала. Я вам вже розказувала, я подіставала вже ті, що на звичайній полці. Ну, практично всі, не всі, там, здається, два чи три стоїть, і то, якщо на них стоїть ще щось зверху. А от ті на верхній полці можуть стояти і без коробок, і щоб я їх носила на собі. От геліотроп я планую носити наступного тижня, тому що дуже його люблю і хочу чогось пудрово-мигдалевого. Взагалі сумую за пудрою <laughs> потрошки. Весна почалася, я вже за пудрою сумую. Я вже подивляюся, і на сатін треба поносити, і то треба поносити. Потім думаю, блін, весна, носи квіти, носи щось дзвінке. Коротше, велика кількість флаконів – це теж проблема для людини. Тому я собі планую. От трошки е- квітів, трошки пудри буде в мене цього тижня. І сподіваюся, сподобалося вам сьогоднішнє моє відео. Наступне буде, напевно, не таке довге, тому що я не буду вам звітуватися за попередній тиждень, ну, бо я вже сьогодні все показала. Хіба що, якщо в мене зміняться якісь плани якісь, так як я, ну, повторюся ще раз, мої плани, я собі захотіла взяти щось інше, то я вам розкажу, що, можливо, я діставала, щось на щось мені не зайшло. Можливо, скажу пару слів про якісь з будь-яких з тих ароматів, якщо були якісь в мене там, не знаю, особливі з ним стосунки були в цей день, коли я його носила. Напишіть мені, що ви зараз носите, як вам такий формат відео, поставте мені вподобайку. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.